Друзі, вітаю! Чи мене видно, чи мене чути? Відгукніться хто, щоб я розуміла. Доброго раночку. Друзі, я вітаю вас. Чи мене видно? Чи можу я розпочинати? Повільне з'єднання. Так. Друзі, мене видно? Чуто? Друзі, вітаю всіх! Сьогодні я маю за честь долучитися до поетичного волонтерства від Всеукраїнської поетичної родини «Дякую за ранок». Дякую за ранок нашим захисникам, дякую за вчорашній день, за ранок сонячний, спокійний. Дякую за можливість бути на роботі, вирощувати квіти, писати вірші, читати їх для вас. Дякую нашим захисникам за те, що тримають над нами небо. І сьогодні прошу долучитися до збору коштів на потреби нашим захисникам усіх, хто дивиться цей ефір. Прошу доєднатися наших волонтерів і розмістити під моїм ефіром посилання на свої збори. А вас, друзі, прошу не обійти увагою і долучитися посильно до цих зборів. Адже пам'ятаємо, що ми допомагаємо не війську, ми допомагаємо собі, щоб фронт не прийшов до нас. А ті, хто зараз на передовій, роблять усе можливе, щоб так і було. Тож сьогодні маю ще за честь бути в ефірі у день сто шістдесят третьої річниці із дня перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. Тож сьогоднішній ефір я розпочну із його уривку з Кавказу. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли отпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити.
Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кривавіє ріки. Друзі, нагадую, що триває збір у нашій спільноті на підтримку наших захисників. Прошу долучитися до зборів і подякуємо нашим захисникам за те, що ми маємо цей ранок. Богдан Томенчук. Війна, як приголомшлива метафора, що сенси оприявлює живим. Вгамуйся, світе, розквітає сакура, небесним віршем пелюсткових рим, оця рожева канонада вибухів, немов весна, розлита поза креш. Такі часи, від винятків до виродків, що в них єси, дивуєшся, жиєш, мов п'єш вино з нащербленої амфори. Боли на дотик вічносте, боли, і ще не вбиті розквітають сакури у тих краях, де вбиті відцвіли. Михайло Жайворон. Починається день, у якому немає початку і немає кінця, коли сонце пірнає на схил. Там розорано межі між нами давно і нещадно, і посіяно зуби дракона між двох полюсів. Допиває світанок холодну росу мезозою, точить леза засохлих боліт молода осока. Починається день, а туман уже марить грозою, позирає у синяву небу, либонь, звисока. Розчиняються в часі віки на секунди й епохи, солонішає у морі вода і твердіє смола, та душею лишаємось ми споконвіку убогі, а багаті й щедрі лише на високі слова. Дню немає кінця, врешті-решт, не прокинувшись завтра, <clears throat> не складемо нікому ціну, не пізнавши утрат. Оживають у хмарах старі, наче світ, динозаври, за якими плетемося ми у загублений рай. Друзі, нагадую, що сьогодні триває поетичне волонтерство. Я рада вас вітати в цьому ефірі. Дякую нашим Збройним силам за ранок, за можливість жити, працювати, творити. Тривають збори на підтримку наших Збройних сил. Прошу наших волонтерів розмістити картки на посилання для донатів, а вас, друзі, прошу посильно долучитися до цих зборів. До цих зборів, а також до волонтерських зборів ваших друзів, знайомих, яких ви добре знаєте. Не думаємо, що є малі донати. Всі донати важливі, всі донати вагомі. Так як, із як море складається із краплинок, так і наша допомога складається із кожної гривні. А загалом це все виливається в єдину спільну допомогу, яка буде наближати нашу перемогу. Пропоную до вашої уваги вірш мого земляка, роменця <clears throat> Андрія Івановича Кубаха. Це справді щастя, що в широкий світ ти вплів, як хміль, своїми почуттями, стрімкого часу вигини і злами, колючий твоїх болей живопліт. Хоч вік і ти вже встигли посивіть, трухляві дні порипують кістками. Пий оксамитний неба ненасит, Пегас несе в шаленстві донестями. Вона проста, горінь твоїх причина, і шалених вражень сила незлічима, де й смерть неспокій слова не приспить. Ти, найдрібніша в світі цім мачина, змогла в країну в серці умістить. Тримай же світ, всесвіт власними плечима. Друзі, сьогодні я читаю вірші, які мені подобаються, а не тільки власні. Тож, іще один, який я пам'ятаю здавна, але він мені дуже до душі і, на жаль, він залишається актуальним і зараз. Олесь Лупій. Відспівали роки колискову, а тепер, щоб збутися від сну, змучено збираємо по слову для нащадків пісню засівну. Збагнемо лише з напівдороги, знявши німби величі з лиця, що любити треба до знемоги, а як ненавидіть до кінця. Заховаймо прикрощі у брови, і в напрузі виморених діб стане найдорожчим тепле слово, найсмачнішим вирощений хліб. Нагадую, що триває поетичне волонтерство, і я дякую нашим захисникам за те, що ми маємо хліб на столі, маємо до хліба, маємо змогу бути сьогодні, творити, жити, працювати. Друзі, прошу долучитися до зборів на потреби наших захисників. А поки ще один вірш, який я люблю з юності. Людмила Литвинчук.
Цвіте жасмин і світиться вночі, і пахне, як не пахнув ще ніколи. Ти говори, ти тільки не мовчи, хоча б тому, що я люблю твій голос. Упала з квітки крапелька роси, немов сльозинка ночі на долоню. Я пам'ятаю всі твої листи, весь твій сум, високий і бездонний. На скронях сніг, швидкий у часу плин, а ти забудь і сміх посій довкола. Хоча б тепер, коли цвіте жасмин і пахне, як не пахнув ще ніколи. Ну і трішки власних поезій. У гамаку колише сни гульвіса вітер між яблунями, що весняні п'ють спокуси, і хрущів цілунків із вершечків ніжно трусять, і наслухає пелюсткові тихі біти, що вечорова пастораль розносить світом. А вранці проковтне ситро нектарне, замружиться від сонячних палких обіймів, розправить крила дужі в піднебессі мрійно. Прощайте, яблуням, було нам разом гарно, й шукати звіється неврослу в землю пару. Хлюпнула радість білопінну вишня, бери, напийся, невгамовна бджоло. Купайся завтра у, вида, у медах, колишнє ж розвіє вітер назавжди в ніколи. Цілує квіти втішена комаха, хлюпнула ж радість білопінну вишня. Вдихає вулиця сумна цей запах, і трави, щоб утишились колише, наспівує їм. Люлі, люлі, пишні. І ті завмерли, бо то справжнє диво. Хлюпнула радість білопінну вишня, і стало світло, затишно, красиво. Блаженний світ здригається від міни, бджола на цвіті. Бережи Всевишній її і нас, і мирну цю картину, де хлюпа радість білопінну вишня.
Дякую нашим захисникам за те, що вишні таки цвіли, за те, що зараз все відчуло весну і в повному розквіті, за те, що ми маємо цей теплий сонячний ранок. Бережіть себе, любі, а ми, друзі, підтримаймо наших захисників донатами. Ви можете це зробити за посиланнями, які розміщують наші волонтери під ефіром, або ж задонативши своїм знайомим волонтерам. Подякуємо нашим захисникам за ранок донатом. Летіли леготом літа, лишали літо, мостились мовчки в макотерть маленьким мітом, набрались навкіл німоти, нуртує норов, оазу обраних обох образа оре, порозтікалися піски, полин поблякнув, розпались росами рядки, розлізлись рядна, сумні сюжети споконвік смикнуть сабани, тремкою тишею труюсь, ти за туманом. На орелях, що спустило сонце в перелоги, тішиться дитям поважний дядько квітень. Розстебнув жупан і сипонув на світ розлогий міти. А земля на виданні неначе пишна дівка, зашарілася червоною зорею, бо тепер і радості, й тепла, і квітів стільки в неї. П'є натхненна світанкові роси і помежі пахощів п'янких фіалково-нарцисних, крадькома щодень за небом неспокійним стежить. Тиснуть серце їй сирени, свист ракет і мінна полька. І печалиться земля від ран невгойних. Доки ж буду у вінку, а ноги і душу колько, войно. Друзі, для того, щоб ця війна закінчилася швидше, нам потрібно бути згуртованими, допомагати один одному, чим можемо. Тому сьогодні в проєкті «Поетичне волонтерство» я прошу долучитися до зборів нашим захисникам. Це можна зробити, задонативши за тими посиланнями, які розміщують наші волонтери під прямими ефірами, або ж перерахувавши кошти знайомим своїм волонтерам, яких ви знаєте. Подякуємо так нашим захисникам і пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Кожна гривня сьогодні важлива, так само, як і важлива наша єдність. Тож долучаймося до підтримки словом, ділом, копійкою.
Злітають хвилини метеликами з циферблата, як пурхнули зграйкою, стали минулим ураз. Лиш цокання тихе силкується всім нагадати, що час нам відведено не для сварок і образ. Навчитися треба його цінувати щоденно, аби не впадати у розпач і не знати гризот. Хтось стане великим, залишиться хтось безіменним, але не марнуймо найбільшу з життєвих щедрот. Для когось той час мить коротка, але не забута. Для іншого довга, життєвий відрізаний шмат, а стрілки біжать і вицокують щиру покуту. Прожиті хвилини не вернуться на циферблат. Цінуймо кожну мить. І хай цих митій у нашому житті сумних буде менше, хай буде більше щасливих. А щоб було більше щасливих, нам треба згуртуватися заради того, щоб закінчилася ця війна, і допомагати нашим захисникам. Тож прошу долучитися сьогодні до зборів і в такий спосіб подякувати нашим воїнам за сьогоднішній ранок. Запечалився дощ, жонглював капелюхами і виминав донестями обважнілі поля. То як франт молодий по бруківці вистукував, про прихід того франта сповіщали здаля. То було віддававсь на поталу вітриськові, і розхристані груди в шарпанині гули. То неначе в танку вона, він, іскра блиснула, виробляв піруети, як і прадід колись. То, бува, засльозить, відпускає на волю він, пережити завчора чи за кілька століть. Я люблю такий дощ, на душі меланхолія. Здатний він аж повінця мене враз напоїть. І мій час добігає кінця, тому я зачитаю ще вірш один, останній, на подяку нашим захисникам. Живи, Україно! На окрайці твоєї льолі міни й кулі страшна потала, і у тілі геть зболенім кволім між загравами тиск зашкалює.
Аритмії кривий малюнок тисне серце та крила править. Враз у світі надійно і юно ясно стало з моєю державою. Матір Божа, полинь понад згаром, поцілуй у чоло, хто в горі. Поле маками плаче недарма, ти свободу собі виборюєш. Пий світанки, вмивайся сонцем, приміряй сорочки барвисті і живи, хай сміхнуться віконця, крізь дими ти зумієш вистоять. Друзі, вірмо в це, працюймо заради цього, робімо все, аби ця війна скоріше закінчилася. Подякуємо нашим захисникам за кожен нами прожитий день. Долучаємося до зборів за посиланнями, які будуть під прямими ефірами у Всеукраїнській поетичній родині, або ж задонативши волонтерам, яких ви знаєте. А я вам дякую за увагу. Рада була бути сьогодні в прямому ефірі і мала за честь долучитися до поетичного волонтерства. До наступних зустрічей!